Работаємо на ділянці, де знаходилися окупанти.
Машини вони крали, видно, в людей, бо палили вони зразу зетками. Ну, це не люди. Собаку повісили, шкуру зняли з собаки. Може, вони з'їсти її хотіли. Собака нічого поганого не зробила. Вони 8 місяців тут були, час був у них, замініровано все тут.
Боявся окупант, що ми прийдемо.
Дуже багато позалишалося вибухонебезпечних предметів.
Мін-ловушок дуже багато.
Працюємо 3-4 кілометри на день, знаходимо до 30-40 одиниць вибухонебезпечних предметів.
Сапер ніколи не спішить. Ми потихеньку проходимо, дивимося, обдивляємося, знаходимо.
Тщательно перевіряємо кожний сантиметр землі, щоб не було сюрпризів потім для людей, які сюди прийдуть.
Роботи дуже багато, не на один місяць, не на один рік. Продовжуємо роботу, будемо працювати.
Щоб люди могли безпечно передвигатися по нашій українській землі.
Скоріш до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Вогонь!